Всю ніч в домах освітлення не гасло. Багаті росіяни їли масло. Розбагатіють ще рублів на п'ять, то й маргарин, походу, доїдять. Слава Україні та її Збройним силам, а з любителями масла Україна кіз не пасла. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі та шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають найлютіший злочин європейської русофобії.
Вы знаете, мне э, <laughs> еще до всех острых конфликтов сегодняшнего дня, мне европейские лидеры многие говорили: ну что они нас пугают тобой? Нам не страшно, мы ничего здесь, угроз никаких не видим. Это прямая речь, понимаете?
Священна чистота мовної скрєпи.
Нечистота, грязь, гниль, тление, мертвечина, извержение, кал, смрад, вонь, непотребство.
Путін на пузі банщика Жириновського.
Я, кстати, вот одел майку, в которой я встречал Новый год. Нормальная? <laughs> Все мы команда Путина.
Та інші новини упоротого фронту.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Щоб усі боялись, щоб не насміхались. Ніколи ще ядерна доктрина вовченят із мультика «Капітошка» не була так парадоксально викладена, як у черговій українській сповіді московського хуйла.
Вы знаете, мне э, <laughs> еще до всех острых конфликтов сегодняшнего дня, мне европейские лидеры многие говорили: ну что они нас пугают тобой? Нам не страшно, мы ничего здесь, угроз никаких не видим. Это прямая речь, понимаете? Но я думаю, что и в Штатах это прекрасно понимали, почувствовали. Сами уже относились к НАТО там как к второстепенной какой-то организации. Поверьте мне, я знаю, что я говорю.
Європейські лідери не боялися Путіна. Страх потеряли. Здавалося б, ось він, золотий казус беллі Росії, через який скажені кремліни неминуче кидаються на сусідні країни. Але ні, все виявляється геть навпаки. Путін напав на Україну не щоб боялися, а щоб перестали.
Но все-таки эксперты там понимали, что НАТО-то нужно. А как сохранить его ценность, привлекательность? Но нужно напугать как следует. Нужно Россию и Европу разорвать между собой, особенно Россию, Германию, Францию. Конфликты. Вот и довели до госпереворота на Украине и до Боевых действий на юго-востоке, в Донбассе.
Якщо тебе підозрюють у тому, що ти скажений собака, спростуй ці підозри, пусти слину, стрибни та покусай. І все. Гріх тоді буде Європі боятися Росії. Всі почнуть боятися боятися.
Просто вынудили нас на ответные действия. В этом смысле добились того, чего хотели. То же самое и в Азии происходит, на Корейском полуострове, мне кажется.
Що ж, без посилання на передовий досвід Північної Кореї аргументації Путіна і справді чогось бракувало. Але тепер в усіх росіян питання остаточно зникли. Бо які ще нахрен питання можуть бути у мешканців країни, яка рівняється на К Н Д Р? Не просто буває московитам стримати сльози гордості, коли Путін з екрану оббріхує Далекий Захід чи Україну. Та чи легше їм втримати триповерховий регіт, коли цар тупо звездить їм уже про їхній же рідний руський мат?
Нечистота, грязь, гниль, тление, мертвечина, извержение, кал, смрад, вонь, непотребство, разврат, нравственное растление, все богопротивное, противоположное молитве. А мат — это и есть антимолитва.
Фу. От уміє ж довірена особа Путіна, акторка Єкатерина Гусєва, засудити матюки такою лексикою, що пристойніше було би просто їх обматюкати. Але в того, кого мільйони щодня зовуть хуйлом, до обсценної лексики іще специфічніше ставлення.
Так называемая ненормативная лексика, мат — это, ну, к сожалению, это тоже часть нашего языка. От этого никуда не деться. Ну, также физическая культура — это культура тела, но вы правы, мы же не раздеваемся каждый раз, чтобы демонстрировать <laughs> свои возможности и свои достижения в этом плане.
Путін портки не скинув, достіження тобі не показав, ну то й ти не матюкайся. Проста дидактична паралель уже майже відучила сотню мільйонів московитів починати день із йо-мать, аж тут виявилося, що вони і слів то таких не знали.
Здесь я не могу не согласиться с Екатериной Константиновной, ведь когда наши, ну, представители так называемых элит, самых различных, они частенько употребляют крепкое слово, полагаю, что делают это прежде всего для того, чтобы проявить, извините, свою крутизну и э, показать свою близость к народу. А ведь в России простой народ э, крепких слов-то особенно не употреблял.
Сенсація! Руський мат придумала жаба Кирила Буданова. Росіяни не матюкаються, не п'ють водку і не голосують за Путіна. А на березових балалайках ведмедям увесь час грали перевдягнені масони із так званих еліт.
Могу сказать по, по своей семье.
Я ни отца, тем более от мамы, никогда не слышал ничего подобного. Вообще никогда. И э, знаю, что и мои дедушка, и бабушка по обеим линиям, э, и по материнской, и по отцовской, вот так же себя вели. Почему? А потому что для русского человека, а все русские люди были весьма верующими, православными людьми, для них это грех.
Ес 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 Ер не було сексу, а в сім'ї Путіна навіть слів на його позначення. Бо ще скажеш десь щось не той во і викручуйся потім на допиті у товариша батюшки.
Напоминаю, что в конце недели все шли на исповедь, и батюшки докладывали, что сделал, как нагрешил. И это известным образом дисциплинировало людей.
Щось мені підказує, що якби росіяни дійсно щотижня доповідали батюшці про кожен свій матюк, то матючиння у церкві стояла би весь тиждень цілодобово. Але якщо Путін і дійсно думає переконати росіян, що ті не матюкаються, може, хай ще й переконає їх не жерти стільки масла? У мистецтві облизування Путіна зійшла нова зіронька. Міністр спорту Росії Михаїл Дєгтярьов публічно потерся об царську мармизу власним черевцем.
Я, кстати, вот одел майку, в которой я встречал Новый год. Нормальная? <laughs> Все мы команда Путина. И я вас прошу, нашего президента надо поддерживать. И когда я слышу какую-нибудь про него, ну, нехорошее что-то или критику, я прошу оглядеться.
Звісно, в Росії і без порад Дєгтярьова кожен, хто каже критику про Путіна, завжди ходить та озирається. Але поки погляд критикана шукатиме наряд тихарів чи воронок ОМОНа, хай зупиниться і на тверді земній, яку сотворив Путін.
Вот все, что построено за последние двадцать с лишним лет, бассейны, спортивные комплексы, дворцы спорта, ледовые, стадионы, всякие горнолыжки, это все он. Это с неба не падает, понимаете?
Біс його зна, звідки за ті ж роки впали тисячі стадіонів та басейнів на ті країни, яким не пощастило мати Путіна. Але який же талановитий лизун цей міністр? Хто починав свої владні університети у лазні із Жириновським,
Хотя бы бани-то можно сохранить в Москве? Сколько бань закрыли? Наверное, половину?
той тепер кому завгодно без мила в баню влізе. Ну чи хоча б у басейн чи стадіон.
Это забота президента о нации, поэтому я вас прошу, поддерживайте нашего национального лидера Владимира Владимировича Путина лучше всего делом.
Не милом, а ділом, як кажуть у російських лазнях, ну чи на крайняк тілом, якщо вже гарячому банному лизуну без фюрера на футболці і Новий рік не свято. Є в росіян в вождях потреба. От не було б у них хула, не падало б нічого з неба. Передусім Б П Л А.
Погляньмо ж, друзі, як завзято педагогічний колектив із фольги шапочки від НАТО крутив.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Щоби всесвітній символ мракобісся і конспірології став символом психічної стійкості росіян перед опроміненням супутників НАТО, вчителькам Воронезької області вистачило одного листа білоруського пранкера від імені місцевого осередку партії Путіна «Єдина Росія». На поклик шизанутої родини радо відгукнулися сім шкіл. Їхні вчительки без жодних зайвих питань скрутили із фольги шлем Отечества і відзвітували фейковому партійцю гордими відосами.
Сегодня мы с вами изготовили шлем Отечества. Изготовление шлема – это не только полезное и увлекательное занятие, но еще и необходимость защиты. Такой шлем вас может защитить от внешней угрозы. Пусть шлем, который сделаете вы сами собственными руками, станет средством защиты от внешних врагов нашей прекрасной страны.
Бо якщо твоє покликання сіяти серед російських дітей розумне, добре та вічне, розвивати в них тверезий світогляд та критичне мислення, то хорош уже триндеть, взяла отой рулон фольги і шуруй крутити шапочку. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується Ігорю Ральнікову, меру милозвучного міста Буй Костромської області, який за критику обзивав містян негідниками, нікчемишами та мережевими тарганами, а днями отримав від уряду Р Ф почесну нагороду за забезпечення зворотного зв'язку із мешканцями. Бронза всеросійського конкурсу «Найкраща муніципальна практика» гідне визнання майстра традиційних російських комунікацій. Тарганам та нікчемишам в бує мера міста не лаяти всує. Як служив за зразок цей зворотний зв'язок, так і досі Росії слугує. Тож хай в нікчемних тарганів хоч колись проснеться гнів, раз уже на честь та гідність їхній край аж так збіднів. Слава Україні! Збройним силам! Слава!